Малята, доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття з основ здоров'я. Якою б прекрасною не була осінь, вона, дітки, дуже підступна. Восени можна швидко захворіти, навіть якщо цього не бажаєш. Що ж робити, щоб не захворіти? Не потрібно вживати багато пігулок. Потрібно вакцинуватись, гуляти за будь-якої погоди, правильно одягатись, підтримувати температурний режим в оселі, стежити за раціоном, тобто харчуватися вірно, та достатньо спати і уникати будь-якого стресу. Яким має бути одяг? Звісно, теплим та легким. Якщо дощик, не забувайте про парасолі та гумове взуття. Одягайтесь, будь ласка, по погоді. Взувайте тепле взуття. Не забувайте про головні теплі убори. І ще вживайте якомога більше теплих напоїв, будь то з липи, з малини. Вживайте якомога більше меду, бабусиного варення. І тоді погода та негода не буде вам завадити вести здоровий спосіб життя, милуватися красою осінньої природи. Будьте здорові!